А яку воду ви п'єте? Адже якість води – це запорука нашого здоров'я. Якщо це приховано від ваших очей, це не означає, що цього немає, бо вода безпосередньо впливає на наш організм. І що ми можемо зробити? Ми можемо забезпечити себе кристально чистою водою в себе вдома. Найкраща п'ятиступінчата система фільтрації забезпечує максимальний ступінь очищення. Вбудована мембрана зворотнього осмосу ефективно знищує будь-які домішки, бактерії та віруси. Вона компактна, має сучасний дизайн і ідеально вписується в інтер'єр. За вами правильне рішення з турботою про вас і ваших близьких.